Любі друзі, запрошую вас у чарівний світ яскравих персонажів, солодкої ностальгії та незабутніх вражень. Усе, що вам потрібно, це віра в магію. Віра... Віра в магію! Та щось не те з паличкою, я не знаю, може, піду перевірю. Не працює щось. Ой, я вам кажу, ну всі ж ми з вами чули про Дісней, правда ж? Дивились в дитинстві мультики і не лише на касетах, хтось може навіть і в кінотеатрах. І, можливо, якійсь дитині навіть пощастило мати мерч від Діснея, плюшеву іграшку або, можливо, сукню в стилі принцеси Дісней, але навіть найпривілейованішим українцям Дісней не настільки близький, як американцям. Тому що для них це таке місце щасливих дитячих спогадів, тому що вони змалку бували в Діснейленді і мали, скажімо так, більше контакту із Діснеєм, ніж ми. І це саме в Америці виникло таке явище, як Disney Adults, тобто дорослі, які захоплюються Діснеєм. І під такими дорослими я маю на увазі не дорослих, які просто іноді люблять передивитися мультик Діснея чи мають якусь там сувенірну продукцію від Діснея. О ні. Я маю на увазі щиро відданих фанатів цієї компанії, які кожної відпустки їздять в Діснейленд, колекціонують обручі з вушками Мікі Мауса, фотографуються з найнятими акторами у костюмах персонажів і, може, навіть святкують там весілля. Вони оформлюють увесь свій будинок в тематиці Дісней та називають своїх дітей Бель чи Аврора і хочуть, щоб їхній порох після смерті розвіяли над Діснейлендом. Ні, я серйозно, у правилах Дісней навіть є окремий пункт, який забороняє, власне, приносити прах померлої людини і розвіювати її на території Діснейленду. Як ви думаєте, чому? Тому що вже були якісь інциденти з цим. Але попри заборону, хтось все-таки проносить цей прах. Хтось навіть витрусив прах своєї матері на одному із водних атракціонів Діснейленду. Але це вже такі крайнощі одиничні випадки, і я думаю, що загалом це просто дорослі, які люблять Дісней, ну от якось так дуже сильно. Тобто це не щось таке кримінальне. І тут ми їх не будемо засуджувати, а скоріше спробуємо зрозуміти та дослідити, чому саме дорослих так попаяло з того Діснейленду. Можливо, це притаманне усім нам таке бажання якось прикрасити сірі будні дорослого життя. Чи це дуже сильно грамотно продумана маркетингова стратегія, або тут криється щось набагато гірше. А з вас трішечки чарівних вподобайок, можливо, ви навіть захочете підписатися, хто знає. Ну, знаєте, щоб мені не довелося натискати на спусковий гачок. А за компанію заходьте в інстаграм, там всілякі красиві макіяжі, сторіс із життя і трішечки більше про мене.
Секція один. Зародження. Діснейленд відкрив свої ворота сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Анахаймі, Каліфорнія, як проект мрії самого Уолта Діснея. Повоєнна Америка радо сприйняла таку чудову можливість поринути у казкову атмосферу та відволіктися від переживань, а зростаюча економіка сприяла постійному потоку відвідувачів. Діснейленд з самого початку не задумувався як традиційний лунопарк зі звичайними атракціонами та каруселями. Це мала бути захоплююча країна фантазії та ностальгії, яка занурювала тебе в ескапізм, в альтернативний світ і де можна не боятись виглядати божевільним. Бо там, в принципі, усі такі. І все пішло настільки добре, що Діснейленд полюбила не лише діти, а й їхні батьки, і навіть дорослі, які не мають дітей. І в останні роки саме Дісней дорослих почали обговорювати все ширше і все більше в негативному ключі. Деякі з них влаштовували істерики як трьохрічні діти, бо не хотіли йти з парку. Деякі дивно кривлялись на камеру та копіювали мультяшні емоції. Багато у кого викликало роздратування зайва драматизація та перебільшений ентузіазм дорослих, здавалося б, людей щодо китайських сувенірів з Дісней тематикою, усіх оцих атракціонів і як Дісней дорослі наводнюють парки для дітей. Одна жінка три дні поспіль прокрадалася на територію Діснейленду, перевдягаючись у форму працівника. І працювала вона там доти, доки її не викрили і не вивели з охороною. Ви уявіть, який ентузіазм цієї людини, що вона приходить туди і працює безкоштовно, тому що так любить Діснейленд. Ну ви уявіть. Багато хто висміює Дісней дорослих за те, що вони зробили місією свого життя знати кожнісіньку маленьку деталь про всесвіт Дісней.
Дивись, прихований Мікі. Якщо натиснути йому на пупок, Мікі Маус покаже тобі сюрприз ввечері.
If you press the button on his belly button, Mickey Mouse will surprise you in your bedroom tonight.
Якщо постукати три рази, тебе запросять у приватний кето-ресторан.
Knock on the castle door three times, you'll be invited to a private keto restaurant on the top.
Якщо хочеш, щоб тебе пропустили в черзі, закричи «Бомба!».
If you want to get to the front of the line, yell bomb.
Вони радо роблять собі татуювання з тематикою Діснею, Ліло і Стіч набивають собі на руці, обожнюють морозиво у вигляді Мікі Мауса чи зі смаком Гуфі. Вони просто божеволіють з усього, що стосується Дісней. Ще критиків Діснея дуже обурює, що Дісней дорослі доволі агресивні і ладні піти на будь-що, аби їхній досвід перебування в Діснейленді пройшов на всі сто. Навіть якщо доведеться штовхатися із дітьми у черзі до атракціонів, наступати на ноги шестирічним хлопчикам, щоб обійти їх, та вихоплювати іграшку з-під носа у якогось малюка. Вони готові на все. Хоча я дивуюсь, як вони змогли зберегти свій ентузіазм щодо Діснею після виходу всіх тих уродських live-action адаптацій. Ось я, наприклад, коли побачила live-action адаптацію Мулан, я просто розчарувалась в цьому всьому і жодної із них не подивилась, тому що, я не знаю, це якийсь жах. При тому, що Мулан – це був мій найулюбленіший мультик, який я просто до дір передивлялася у дитинстві. Та в інтернеті ладні засудити будь-кого, хто не є милим котиком, тому ми не будемо відштовхуватися від думок в інтернеті, спробуємо сформувати власну думку. Секція два. Як це працює?
Для мене вся ця двіжуха – каруселі, яскраві кольори, миготливі вогники, метушлива дітвора та їхні втомлені батьки, неймовірно дорогі і, скоріш за все, несмачні десерти та закуски звучить радше як стрес, а не відпочинок. Да, можете назвати мене душнілою, ну відкрийте вікно в такому випадку. Або можете сказати, що я заздрю. Ну, тому що мій найближчий до Діснейленду досвід – це було відвідування луна-парку у провінційному місті, де мене спочатку закачувало на кожній каруселі, а потім мене почав боліти живіт від солодкої води. Так що, в принципі, моя агресія може бути сприйнята як заздрість, можливо, так і є. І не мені зараз судити, весело в Діснейленді чи ні. Але, наприклад, середній час очікування в черзі на популярні атракціони в Діснейленді коливається від сорока п'яти хвилин до двох годин. Таке собі задоволення провести півдня в черзі. Але деякі поціновувачі Діснею складають цілі маршрути, купують вже розплановані путівники, щоб максимально ефективно провести час в парку та не витратити жодної зайвої хвилини на блукання в пошуках атракціонів. Та й до всього усі процеси в Діснейленді налаштовані так, щоб вам ще не скоро хотілося піти, а грошики з вашої кишеньки лилися вільним потоком. Тому що найголовніше правило Діснейленду, яке започаткував ще Уолт Дісней, це завжди берегти чарівну атмосферу і підтримувати ось це занурення у магічний всесвіт. І над підтримкою цієї ілюзії працює ціла команда. За лаштунками прихована армія техніків та охоронців, а безперебійне функціонування цього мурашника забезпечує система підземних тунелів. Я уявляю, як через сотні років археологи знайдуть залишки Діснейленду і намагатимуться зрозуміти, що це була така за споруда. Також атмосферу казки тут підтримують перевдягнуті актори, які не повинні виходити із ролі навіть із дорослими відвідувачами. Тобто вони повинні відповідати лише репліками персонажа, автографи давати теж у стилі персонажа, а принцеси не можуть перестати обіймати дітей першими. Таке правило – обіймаємо доти, доки дитина цього хоче.
Mickey! Oh, okay, hello. Oh, yeah, I'm moving. Yeah, just back up a little bit. Mickey is so happy to see you. Oh, let's give Mickey some space for his ears. <laughs>
А ще кумедний факт. Акторів, переодягнених у персонажів тварин, таких як Мікі Маус чи Дональд Дак, окремо вчать ставити автографи плюшевою рукою, щоб вони не виходили з образу. Також усі локації в Діснейленді розташовані стратегічно. Магазинчики з десертами там, де зупиняються перепочити батьки, або яскрава вітрина з сувенірами, де діти чекають своєї черги на атракціон. А по всьому парку розміщені диспенсери, які розпилюють аромати, щоб краще закріпитись у спогадах відвідувачів і залишити у них лише приємні асоціації. Деякі описують ці аромати як запах ванільної випічки, свіжого попкорну та цукрової вати.
Я навіть їсти захотіла. Можливо, ви щось могли таке унюхати біля магазинів Рошен. І це абсолютно навмисно, тому що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Дісней запатентував спеціальний дифузор аромату Смелітайзер, який став одним з багатьох маркетингових прийомів, які забезпечили величезний успіх Діснейленду. Бо дорослі, навідуючись у цей парк, занурювались в атмосферу дитинства і хотіли приходити знову і знову. У вас же таке бувало, що якийсь рандомний запах повертав вас у дитинство та викликав сильну ностальгію. І це один з основних аспектів успіху Діснейленду – монетизація ностальгії, тому що ця корпорація, вважай, виростила дорослу, лояльну та насамперед платіжоспроможну аудиторію, яка тепер виховує своїх дітей та готує підґрунтя для наступного покоління покупців. І це дуже цілеспрямована стратегія по залученню саме дорослої аудиторії, яка буде за все платити, бо діти самі по собі нічого не можуть купити, на відміну від їхніх батьків. Наприклад, постійні ремейки старого контенту. Вони такі наполегливі з цими ремейками, тому що це відзивається у тих, хто виріс на старих мультфільмах. Ви подивіться, вони ж знімають те, що ми дивилися в дитинстві, на чому виросли. Це і Мулан, Красуня і Чудовисько, Білосніжка. Інша справа – це наповнення цих ремейків, але вони все одно продовжують їх знімати, тому що вони знайомі дорослим і точно вже привернуть їхню увагу. Секція три. Капіталістична пастка. І на початку відео я згадувала про те, що якісь дивні люди хочуть розвіювати прах в Діснейленді, але цим все не обмежується, тому що справжні фанати ще можуть влаштувати весілля в стилі Дісней, орендувавши одну із зон в Діснейленді. Вартість може сягати ста тисяч доларів, і можна орендувати карету попелюшки з лакеєм за три тисячі п'ятсот доларів, можна навіть найняти актора у засмальцьованому костюмі Мікі Мауса за три тисячі доларів, щоб він, я не знаю, виголошував тости писклявим голосом. Якщо ви хочете пережити ще більш незабутній казковий досвід, можете відвалити п'ять тисяч доларів за феєрверки, які вибухнуть одночасно з першим поцілунком наречених, як в іконічних сценах з мультиків Дісней. А якщо на вашому весіллі ще й плануються гості, то нагодувати їх коштуватиме в середньому сто дев'яносто доларів за порцію. Звісно, це все марна трата, тому що одна парочка на Reddit розповіла, що вони залишили гостей без їжі, щоб мати змогу заплатити найнятим акторам у костюмах Мікі та Мінні Маус. Таким чином вони були дуже раді, тому що гості могли собі знайти їжу де-інде, а такий незабутній досвід, як найняті актори в засмальцьованих костюмах, ну таке буває раз в житті. До цього всього також варто подумати про дрес-код у стилі Дісней, танець наречених під пісню з Дісней і спеціально підібраний плейлист з піснями Guns N' Roses. Жартую, з піснями з мультиків Дісней, звісно. Та вже хай, але головне, щоб це не були їхні останні гроші, які вони протринькають на якесь епохальне весілля.
І можна також зробити пропозицію в стилі Дісней, і ще є компанії, які влаштовують тематичні похорони. Не у Діснейленді, на жаль, але все ж. Як ви вже зрозуміли, Дісней дорослі хочуть переживати усі знакові моменти в тематиці Дісней. І деякі навіть хочуть народжувати в Діснейленді, тому що ходили такі чутки, що дитина, яка народиться прямо там, отримає щорічний безкоштовний пропуск в Діснейленд. Але це все були чутки. Ще ходила така інформація, що можна народити у палаті з видом на Діснейленд. Може ще доплатити акушерці, щоб вона приймала роди у костюмі Дональда Дака, і це було першим, що побачить малюк. Дісней малюк майбутній. А для тих, хто може втомився від тематики Діснею на суші, корпорація Уолта організувала морський круїз. У них є декілька круїзних лайнерів з мрійливими назвами «Фантазія», «Бажання» і так далі. І там пропонується ще й обширна розважальна програма, виступи акторів та співаків у костюмах персонажів Дісней, тематичні оверпрайс коктейлі та костюмовані вечірки, і є навіть тематичні подорожі. І на цих лайнерах, звісно, також можна організувати весілля. Не любите круїзи і вас нудить від хвиль? Не біда, бо Дісней також організовує тематичні марафони в рамках Run Disney. Вам всього лиш потрібно заплатити сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів, щоб взяти участь у марафоні на території Діснейленду, звісно, в костюмі персонажу Дісней. Наприклад, ось організовується напівмарафон Disney Princess. Прикиньте позорити зі своїм бігом в поліестеровому костюмі та ще й самому за це заплатити. Ще залишились після того всього гроші, тоді ласкаво просимо вас на фестиваль їжі та вина Епкот. Це така собі коачела для матусь. Там можна скуштувати страви та напої з різних куточків світу і може навіть відчути, що ти якось культурно просвітлюєшся. Хоча, по суті, ти просто підбухаєш серед білого дня серед пластмасових декорацій в стилі різних країн. І кожен з цих заходів майстерно зоркестрований, щоб апелювати до колишніх дітей, що вже виросли і мають свої кредитки, обіцяючи їм заряд допаміну, відчуття винятковості та ностальгічну подорож у часі. Секція чотири. Дісней секта. Що ж спільного можна знайти у корпорації Уолта та секти? Коли ми говоримо про секту, ми одразу уявляємо людей в балахонах, свічки та ритуали, але Джанья Лаліч, соціолог та дослідниця механік, за якими працюють культи, виділила наступні ознаки, і балахони і свічки туди не входять. А саме згуртованість навколо центральної постаті чи ідеології, тонкий контроль поведінки та переконань і значний акцент на емоційних маніпуляціях. І я б ще додала задіювання фінансів учасників. Ну і Дісней поки підходить під цей опис. Наприклад, центральна постать у нас – це Уолт Дісней. І хоч йому не поклоняються як божеству, але його зображення, статуї, автографи просто всюди, а його бачення щодо політики Діснейленду дотримуються майже з релігійною шаною. Його цитати вигравійовані на стінах парку. Далі емоційна складова. Культи не просто проповідують, вони маніпулюють емоціями, щоб прив'язати своїх послідовників. А вище ми з вами вже обговорили, як майстерно Дісней справляється із тим, щоб викликати почуття ейфорії, ностальгії, захоплення та щастя. Більше того, в Дісней є цілий підрозділ, усі зусилля якого спрямовані на те, щоб створити та зберегти відчуття магічної атмосфери. І називається цей підрозділ Disney Imagineering.
Там використовуються методи сенсорних маніпуляцій, які вони називають архітектурою емоцій. І звучить це як якась антиутопія, де мегакорпорація маніпулює почуттями та емоціями людей у своїх якихось інтересах. Але на ділі це все набагато простіше. Це ті самі приємні аромати, запахи, які створюють приємні асоціації, використання правильного затишного освітлення та кольорів. У Дісней є навіть різні кольори для різних цілей, і якісь службові приміщення вони фарбують зеленим кольором, який повинен не кидатися у вічі та не привертати увагу. А інші заклади, до яких хочеться привернути увагу, вони фарбують блакитним або рожевим. Але якщо компанія робить це без злих намірів, то нічого страшного. Але ніколи не можна бути впевненим. Подібно до секти, Діснейленд – це строго курований простір. Увесь персонал там підкорюється дуже строгим правилам. Вони працюють над тим, щоб це був такий простір з альтернативною реальністю, де ти забудеш про проблеми реального світу, і досягають вони цього через строго регламентовану гру акторів у тематичних зонах, дуже неймовірно велику чистоту, яка не буде, скажімо так, розбивати ось це занурення в чарівний світ, і актори повинні дуже строго дотримуватися своїх ролей. І вони будуть до останнього удавати, що вони не знають понять та речей, яких немає поза всесвітом їхніх персонажей. Таким чином, Бель не буде знати, що таке смартфон, а персонаж із «Зоряних війн», що таке фотографія. І персонал повинен користуватися спеціальною термінологією. Наприклад, вони повинні уникати таких слів, як робітник чи найманий персонал. Замість цього вони повинні казати актор, а не обідня перерва, а похід за куліси. Ексклюзивність та вузьке коло наближених. Наприклад, прямо по книжечці різних культів та фінансових пірамід Дісней щорічно організовує епохальні фестивалі для клубу обраних під назвою ді двадцять три. Там оголошуються різні новинки, продається мерч, пропонуються атракціони та розваги. Нічого нового, здавалося б, але квитки на ці заходи розлітаються миттєво, а сама присутність на фестивалі для відданих фанів – це майже що паломництво, бо вони можуть побути серед своїх святинь, пережити катарсис серед стендів з Гуфі і відчути приналежність до чогось особливого. І, звісно, це не безкоштовно. За сто доларів на рік вам надається ранній доступ до квитків на ді двадцять три, а також привід гордо заявити, що ви член цього клубу. Усі три дні фестивалю коштуватимуть близько трьохсот доларів, а преміум набір з люкс-місцями дві тисячі п'ятсот доларів. Тут, уявіть собі, також хтось освічується чи святкує знакові події. Недостатньо ексклюзивно є ще Клуб тридцять три, мережа віп лаунж зон в межах Діснейленду, доступних лише обраним. Ну а коштує членство в такому клубі близько п'ятдесяти-вісімдесяти тисяч доларів, плюс щорічний внесок у розмірі п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч. Усе це направлене на те, щоб створити відчуття елітизму, відмежованість від усіх інших, не посвячених у цю тему. Тому що Дісней-фани просто особливі, а решта їх просто не розуміє. Їхній щорічний абонемент – це привід для гордості, як і стіна з їхніми трофеями, тобто сувенірами. І тут ще варто згадати, що по всьому Діснейленду розміщені різні пасхалки у вигляді Мікі Мауса. І Дісней дорослі дуже пишаються тим, що просто знають усе про Діснейленд, про всякі цікаві приховані фактики і ці пасхалки. Ну, але слухайте, ви колись дивилися трилогію «Володар перснів» із справжнім фанатом. Він вам точно захоче розповісти, що коли Арагорн копнув шлем і закричав від болю, це не гра, тому що Віго Мортенсен в цей момент зламав палець.
Did you ever hear the tragedy of Darth Plagueis the Wise?
Це буде ваш experience, якщо ви сядете дивитись цю трилогію зі мною. Чим це не Дісней-фанати з їхніми пасхалками? Обіцянка змін. Секти часто обіцяють трансформацію. Це може бути краще життя, може бути успіх або особистісна трансформація. І увесь бренд Діснея базується саме на цьому. Вони позиціонують себе як найщасливіше місце на землі, де збуваються мрії, а провідний мотив – загадай бажання на падаючу зірку. І часто це саме те, за чим люди приходять в Діснейленд, щоб відчути себе принцесою, героєм пригод або повернутися назад в дитинство. Навіть найбільш приземлені люди можуть відчути оце занурення в ескапізм, а також взяти частинку магії з собою у вигляді невиправдано дорогого сувеніру. То чи Дісней культ? В традиційному розумінні ні. Але це не заважає їм використовувати схожі методи. На сьогоднішній день все настільки комерціоналізовано, що бізнеси ладні зробити будь-що, лиш би завоювати клієнта та його грошики. І це може бути маркетинг, пропаганда, може бути маніпуляція найдорожчим, емоційний шантаж чи методи релігійних культів. Хоча важко назвати Дісней культом релігійним, скоріше це культ споживання як товарів, так і емоцій і допаміну. Чому саме дорослі? Тепер давайте з вами поміркуємо, чому американці так фанатіють від Діснею. До речі, у мене вже є декілька відео «Спробуй збагнути американську душу», можете потім переглянути, якщо хочете. А ще в мене є відео про ще один американський, скажімо так, культ. Це все буде або в описі, або десь я там додам. Так от, давайте з вами спробуємо уявити якусь українську жінку п'ятдесят плюс, яка б так само фанатіла від Діснею, колекціонувала ось ці вушка Мікі Мауса чи якісь інші приблуди, і це неначе картина з паралельного всесвіту. Бо у багатьох наших дорослих було важке життя, яке змусило їх рано подорослішати, взяти на себе відповідальність, навіть їм може здаватись просто смішним якісь дитячі розваги, тому що для них це було не так близько, як для американців. І це змусило їх втратити оцю дитячу безпосередність, і навряд чи вони будуть співати пісні із мультиків Діснею і танцювати під е, пісню Ельзи із е, Frozen. І ще в нашому суспільстві певним чином є культ дорослішання. Ми повинні рано народжувати, проявляти ось цю дорослу відповідальність і, наприклад, у двадцять років вже знати, ким ми хочемо стати, яке ми бачимо наше майбутнє життя, думати про серйозні речі, тоді як, наприклад, двадцять років в інших країнах це ще вважається таким підлітковим віком. І вже точно в нашій культурі дуже важко сприймається, якщо в двадцять років людина займається якимось типу дитячими дурницями. Хоча, як на мене, двадцять років – це якраз той час, щоб витрачати його на веселі захоплення та хобі, тому що вже є на це гроші, а сили та завзяття ще не зникли. У американців певним чином культивується прояв ось цієї безпосередності та дитячості, особливо в поколінні міленіалів. По-перше, можливо, ви чули про ось е, такі міленіальські штучки, як там різні кривляння, якісь там дитячі ужимки, і це покоління відоме саме такою поведінкою. Ще саме міленіали сприяли тому, що стали популярні розмальовки для дорослих, і вони знову ж таки просувають усілякі двіжухи в стилі Дісней, збирають там іграшки, колекційні сувеніри, і знову ж таки в Америці це сприймається, мені здається, спокійніше, ніж в Україні. Хоча також можна бачити по тому негативу, який в інтернеті ходить про Дісней дорослих, що не для всіх це нормально. І хтось таки висказався в інтернеті, що Дісней дорослі – це стрьомно, тому що лунапарки – це для дітей, і навіщо дорослим без дітей пхатися туди і займати, скажімо так, місця цих дітей. Але у кожного своє якесь сприйняття. Діснейленд для багатьох став такою тихою гаванню, місцем для емоційного розвантаження, де ти можеш відволіктися від якихось буденних турбот і повністю поринути ось цю чарівну атмосферу, і ти точно знаєш, що актори там грають по передбачуваним ролям. Особливо, якщо ти часто буваєш в Діснейленді, ти знаєш, що де стоїть, і все таке передбачуване, і це також дарує такий певний комфорт. Можливо, вам самим хочеться ось вступити в цю зону комфорту і передивитися якийсь мультик з вашого дитинства, хоча ви, можливо, вже і знаєте кожну репліку там на пам'ять. І тому я певним чином розумію цих Дісней дорослих, але я не розумію цього божевільного споживання. Тому немає сенсу якось дратуватись на таке явище, як Дісней дорослі, бо хто зна, може ми б теж були такими. Скоріше, я вбачаю проблему в тому, що величезна корпорація маніпулює почуттям ностальгії та свята, наживаючись на цьому. Бо кінець кінцем Діснейленд – це не місце щастя, а скоріше напівфабрикат, шурхітлива мішура, яка заохочує гіперспоживання та прикидається місцем сентиментальних спогадів та позитивних емоцій. Але вже судіть самі. А вам дякую за перегляд і побачимося з вами у наступному відео.